Вітаю, друзі! Ви на каналі ҐрунтоТех. Сьогодні я з оператором і знімемо огляд демо-поля соняшника по технології No-Till. Що по технології? Попередник пшениця. Весною перед посівом 4 літра гліфосата, посів при посіві 170 кг сульфату амонію. Після посіву вже по сходах був клетодим противозлаковий і геліантекс з вівольтом. Потім одна обробка фунгіцид, інсектицид і мікродобрива від долини плюс карбамід. І ще потім долина другий раз і карбамід. Значить, ну що, перейдемо в масив. Дивимось чистоту поля, гола стерня. Дивіться. А? Висота шляпуньки. Тут поцікавіше набагато. Гусінь його потихеньку доїдає. Зараз, якщо я зможу вам показати. О, диви, які друзі. Ось вам дивіться, які друзі сидять. Шляпки, подивимось саме насіння. Сімочка мілка буде. Ось дивіться. В принципі, ну, блін. Не знаю, якісь прогнози робити. Минулий рік шляпки були побільше. Ну, 15 центнер тут стоїть. І на тому дякую. Ну, ладно, йдемо на інші гібриди, подивимось, що там. Євросем, привіт одразу. Лайм, друзі, вніс. Ось дивимось межу з Євросем Авалоном. А це, друзі, рекордсмен. Минулий рік цей гібрид соняшника стояв максимально поганий. Максимально. Ми заїхали комбайном з Андрюхою. Ну, він каже: Владік, ну 15 більше він тут не дасть. Але по факту дав 26 центнерів. Без добрив, посуху, в іншому, правда, господарстві. Цей рік дивіться, який лайм стоїть. Дивіться, які шляпки. А ну, зніми поближче. І дивіться, яка наповненість шляпок. Ну, пішли, може, далі. Ви бачите зріст, він невисокий. А ну, зайди з цієї сторони, от плюс-мінус масив, щось, щоб було видно. Ви бачите рівномірність його і ви бачите шляпку. Це не піонер, не Сингента. Дивіться, шляпка повністю наповнена, все. Розмір, дивіться який. І це нольчик. Тема. Так, друзі, савойчик. Семеноводческая. Пані Катерина, привіт вам. Дивимось шляпку. Ноль, чистота. Але савойчик, що я замітив? В принципі, він теж рівненький, але є ось такі нюанси.
Бачите, цей не дуже щоб рівномірно дозрів. От якщо ми дивимося лайм, дивіться, стіна стоїть. Рівномірна стіна, чотенька, взагалі бомба, супер, супер гібрид. Ну, цей рік знову ж таки їм дивуюсь. А от сіміноводи, вони ось бачите, трішечки такими. Він якби по зросту рівний, а от по дозріванню не дуже. Але якщо він дасть непоганий врожай, то і хай дозріває ще стоїть. А ну йди, подивимось. Чесно кажучи, взять би оцей соняшник, якщо б можна було і людям би на південь України, ну чесно, бо, блін, як подивишся там, ось дивись шлях. Налитий, ось повністю, вообще. Це савойчик. Реально, от взять би оцей соняшник, блін, і туди на південь. Реально, подивишся, серце кров'ю обливається, то дрони, то ракети, ще й посуха. Ну, це капець. Коротше, савойчик. Ось такий савойчик. Зустрінемось з вами тут, я вже думаю, ми з комбайном. Таке сьогодні відео трішечки розбавив вам, а то завжди я себе знімаю, якось, ну, вже надоїло. Зустрінемось тут з комбайном, я думаю, десь через місяць, плюс-мінус, може більше. І будемо вже рахувати з вами врожайність. Тому, друзі, підписуйтесь на канал, слідкуйте. ҐрунтоТех. Три соняшник, три технології на одному полі, no-till, глибоке рихлення, дискування, різні обробітки ґрунту. Все, що хочеш, на каналі ҐрунтоТех від Владислава. Тому підписуйтесь, слідкуйте і думайте, як вкласти менше, а заробити більше.